Привітики, друзі! Відкриваю наші щоденники читачки на новій сторінці. Я вас познайомлю з дуже затишною збіркою оповідань, яка називається «Коли сніг пахне мандаринками». Я її дуже давно хотіла і коли придбала, то зовсім не розчарувалася, зрозуміла, яка ж вона цікава. Автора тут визначити важко, адже, як я вже згадувала, це збірка. Тут є твори і зарубіжних, і українських авторів, а видало її видавництво Старого Лева. У цій книжці зібрані різдвяні історії. Це надзвичайно тепле зібрання, яке розповідає про дива, які можуть статися в період зимових свят. Якщо вам не вистачило атмосфери Різдва чи Нового року, то ця книга саме для вас. І знаєте, спочатку вона може здатися доволі дитячою, але насправді кожна історія в ній особлива і має дуже глибокий зміст. Взагалі, ця книга мені настільки сподобалась, що я намагалася якнайбільше розтягувати історії, не закінчувати цю книгу, адже ці історії вже дуже запали мені в сердечко. Кожна з них дуже атмосферна, затишна, дарує вам такий настрій різдвяний, новорічний, вони сповнені теплом, тож зігріють навіть у найхолодніші дні. Ця книга буде гарним доповненням до вашого вечора, тож можете сміливо додавати її у свій список бажанок. Тож, це був подкаст «Щоденники читачки», його ведуча Софія Слободян. Читайте, адже це круто, і до нових зустрічей!